ПСАЛОМ тридцять восьмий. Про терпіння і вразливість людини. Спостерігаю мовчки за життям моїм, щоб не грішити язиком невпинним. А нечестивий в очі лізе, зваблює своїм, щоб тільки помилитися і бути винним. Я став німим і голосу нікому не віддав. Скорбота в часі моя вкотре поновилась. Поринув в спогади і юність пригадав. Молився, щоби правда днів відкрилась. Скажи, мій Господи, чому злітають дні? Коли кінець? Чи справді він настане? Відкрий число призначене тільки мені, коли вогняне серце битись перестане. Дивись, он люди тіні ходять по землі, даремно метушаться і майно збирають. Кому усе дістанеться, сусіду чи тобі? Куди йдуть, коли по зліку днів вмирають? Чого чекати, якщо все навкруг мине? Ти бачиш, як замучила мене скорбота. Приходить відповідь, і око не змигне. Ще маєш краплю днів, чекає ще робота. Очисти, не віддай безумному на глум, ослаб удари долі, нетривким є тіло. Краса осиплеться, ослабне навіть ум. Утримай зайве слово, що в душі осіло, почуй благання. Тихо, слізно помолюсь. Збагнув, у цьому світі я є подорожній, захожий, тимчасовий, як усі мої батьки. Віддався. Ти наповни чашу цю порожню. Зніми напруження в передостанній день, полегши дихання і відведи скорботу. Потому сам переведи слова пісень у новий світ твій і на нову роботу.